Історія серії The Elder Scrolls досить велика і наповнена безліччю цікавих подій та персонажів. Загалом розробники створили величезний світ, який захоплює мільйони фанатів по усьому світу. Звісно, було б логічно почати серію відео про TES з того, як створювався світ, і поступово розбирати всі події. Все ми це обов'язково зробимо, але все ж таки почати занурюватись у цей захоплюючий світ я хочу з розповідей про ключових персонажів серії The Elder Scrolls. Сьогодні ми розберемо одного з найцікавіших персонажів – Шеогората. Запевняю вас, це буде дуже цікаво, тому, друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це історії персонажів The Elder Scrolls. Шеогорат. Шеогорат – це даедричний принц божевілля. Більшій кількості гравців він відомий саме як Шеогорат, але він також має багато інших імен. Його можуть називати просто Божевільний, Божевільний лорд, Божевільна зірка або навіть князь божевілля. Шеогорат належить до небагатьох принців Даедра, чиє народження пов'язано зі знищенням або, як кажуть, падінням Аедра. За іншими версіями, його поява якось пов'язано з Меридією і Малакатом. Альтмерські хроніки творіння приписують появу Шеогората втраті Лорханом божественної іскри, і також його описують як подібну до Сітіса дірку в тканині Всесвіту. Відомо, що князь Божевілля допоміг герою другої частини гри The Elder Scrolls Daggerfall в його пошуках Мантеви і області Ітеріуса. Під час завоювання тремтячих островів Сірим маршем у The Elder Scrolls Oblivion гравець розуміє, що Шеогорат є ніким іншим, як принцом порядку Джигалагом. Джигалаг пояснює головному герою, що колись він був найсильнішим серед лордів Даедра, його вплив простягався далеко за межі його плану в Облівіоні, а решта принців почали заздрити такій могутності. Вони прокляли Джигалага, перетворивши його на втілення всього, що той ненавидів – безумство і хаос. Так і з'явився Шеогорат. Наприкінці кожної епохи, під час подій, що носять назву «Сірий марш», Джигалаг намагається навести порядок у своєму плані, але щоразу після цих подій Джигалаг перетворюється назад на Шеогората і знову занурює тремтячі острови в божевілля. Наприкінці третьої ери цей цикл було перервано головним героєм четвертої частини гри, який звільнив Джигалага від прокляття і зайняв місце Шеогората.
Хоча, безумовно, є багато речей, які вказують на те, що це правда, але є також і думки про те, що герой з четвертої частини гри насправді не Шеогорат. І перш ніж ми торкнемось цієї теми, важливо пояснити, що таке мантлінг, адже саме цей прийом, ймовірно, використав герой Квача, щоб стати Шеогоратом. Концепція мантлінгу, або простіше казати перевтілення у стародавніх сувоях, це форма абсолютного перевтілення, що передбачає перетворення на Бога в усіх аспектах. Це означає перейняти його манери, поведінку і переконання до такої міри, що людина перестане відрізнятись від Бога. Це саме те, що сталося з персонажем гравця в DLC «Тремтячі острови», оскільки до кінця доповнення гравець стає Шеогоратом, взявши на себе його роль і виконуючи його обов'язки як дейдричного принца божевілля. Шеогорат, якого гравці зустрічають у п'ятій частині гри під час проходження квесту «Божевільний розум», очевидно натякає на це в кількох своїх репліках, коли згадує про сірого лиса, відрубану голову та Мартіна Септіма, який став втіленням Акатоша, щоб відбитись від Мехруна Дагона. Він також згадує, що був присутній під час всієї брудної справи, що дозволяє припустити, що він говорить з досвіду людини, яка мала вплив на ті події. Сірий лис, наприклад, це відсилання до квестової лінії гільдії злодіїв, а згадка про відрубану голову – це, звісно, про темне братство. Все це, звісно, відсилає нас до ідеї, що Шеогорат і є герой четвертої частини гри. Але, як завжди, є своє але. Давайте для початку поговоримо про те, чому Шеогорат, якого ми зустрічаємо у п'ятій частині гри, це не герой Квача. Майже в кожній грі серії The Elder Scrolls є декілька квестових ліній фракцій, в яких гравець бере участь. Наприклад, у Skyrim є Темне братство та ще кілька інших фракцій, до яких гравець може приєднатись. Однак це не означає, що гравець обов'язково виконує кожну квестову лінію за каноном. Було б насправді нерозумно вважати, що головний герой Skyrim стає лідером кожної великої фракції, зберігаючи при цьому свої принципи і що це ніяк на нього не вплине. З цієї причини також мало ймовірно, що той самий персонаж пройде основну історію Oblivion, одночасно виконуючи квестові завдання Темного братства та гільдії злодіїв. Тут справа ось у чому. Гільдія злодіїв має суворий кодекс не вбивати і часто захищає бідних від небезпеки. А Темне братство з Oblivion з іншого боку набагато більш жорстоке, оскільки більше нагадує культ якихось маньяків-вбивця, ніж якусь організовану фракцію. Сама ідея того, що персонаж гравця буде робити і те, і інше, одночасно рятуючи світ від Мехруна Дагона, а потім ще й допомагати справжньому Шеогорату з його проблемами в доповненні Тремтячі острови, здається дещо абсурдною. Всі ці події були, в цьому немає жодних сумнівів, однак всі вони могли бути зроблені різними людьми. Зрештою, Головний герой четвертої частини не єдиний шукач пригод, який існує в грі. Події інших квестових ліній могли бути виконані іншими персонажами, а потім з'явитись у вигляді чуток, про які дізнається персонаж, що проходить квестову лінію Тремтячі острови в Oblivion. Така теорія могла б пояснити, чому Шеогорат каже, що він був присутній при всій цій брудній справі. Ну і звісно, давайте розглянемо, чому Шеогорат все ж таки може бути героєм з четвертої частини Oblivion. У цьому випадку необхідно також розуміти намір сценариста, коли він писав ці діалоги для Шеогората. Хоча важливо врахувати збереження характеру персонажів минулих відеоігор, сценаристи також мають можливість їх змінити. У The Elder Scrolls є багато суттєвих суперечностей в усіх іграх. Наприклад, до виходу Oblivion регіон Сіроділ повинен був бути джунглями. Проте задум сценариста у випадку з Шеогоратом полягав у тому, щоб чітко натякнути на минулі події за участю персонажа в Oblivion і ніби нагадати гравцеві про квести, які можуть викликати в нього ностальгію. Навіть якщо це не так, все одно можна стверджувати, що персонаж гравця з Oblivion дійсно пройшов усі квестові лінії, згадані Шеогоратом. Як усі ми з вами знаємо, Шеогорат – це даедричний принц божевілля. І це найбільше проявляється, коли ми говоримо про його особистість. Його царство у Oblivion – це тремтячі острови, і вони є яскравим прикладом роздвоєння його особистості. Це царство складається з двох різних частин, які мають назву манія і деменція. Манія представляє його більш дивакувату і веселу сторону, яку він показує гравцям, і яка часто може виглядати харизматичною і у той самий час кумедною. Деменція ж навпаки представляє його темну сторону, нагадуючи гравцям про те, що це дійсно даедричний принц божевілля. Більш детально про тремтячі острови ми поговоримо трішки пізніше. З огляду на цю подвійність багато вчинків головного героя Oblivion можна розглядати в цьому контексті. Якщо вони дійсно зробили головного героя четвертої частини Шеогоратом, тоді вступ і до гільдії злодіїв, і до Темного братства має набагато більше сенсу з огляду на те, що це принц божевілля, і він явно має роздвоєння особистості. Гільдія злодіїв, як я казав вище, є набагато добрішою, вони допомагають бідним і відмовляються кого-небудь вбивати. А Темне братство є значно більш жорстоким, вбиваючи виключно заради грошей, а іноді й просто задля розваги. Якщо розглядати усю цю ситуацію в такому розумінні, тоді головний герой The Elder Scrolls Oblivion міг би втілити Шеогората у п'ятій частині гри.
Давайте більш детально розглянемо Тремтячі острови. Це царство божевілля, яке перебуває на межі реальності, де сама тканина буття розривається під вагою хаосу. Коли головний герой з Oblivion потрапляє у цю країну, він стикається не лише з монстрами та небезпечними пастками, але й з самою сутністю божевілля, яка пронизує усе навколо. Усі землі цього світу розділені на дві частини, як я казав вище, які мають назви Манія і Деменція. Манія – це яскравий сяючий край, ніби вирваний з різнобарвних мрій художника. Тут все дихає життям, велетенські яскраві гриби, яскраві квіти, які сяють так само, як і саме сонце. І тут навіть найдивніші істоти здаються фантастичними створіннями з дитячої казки. У цьому світі мрії та уява не мають меж, а розум, натхнений буйством фарб, легко перетворюється на божевільного маестро, що загубився у власних фантазіях. Тут живуть поети, художники, музиканти та філософи, дивні люди, чиї очі сяють від надмірного натхнення. Кожна їхня думка – це шедевр. Вони можуть почати розмову про сенс життя, а закінчити її обговоренням форм хмаринок, які летять над головою. Але цей світ ілюзій і радості приховує в собі певну небезпеку. Один ваш невірний рух і та сама пристрасть, що створює дива, може перетворити людей на одержимих маньяків. Цей край охороняють золоті святі, величні воїни, одягнені в сяючі золоті обладунки. Вони здаються втіленням порядку і добра, але їхня ідеалізована зовнішність насправді оманлива. Під цими сяючими шоломами ховаються фанатики, які є безжальними слугами манії і які не потерплять жодних порушень у своїй божевільній версії порядку. Якщо манія – це яскравий сон, то деменція втілений в життя кошмар. Коли герой потрапляє в цю частину островів, світ навколо немов стискається, підкорюючись гнітючому шепоту тіней. Покручені дерева стоять як вартові, темні води боліт віддзеркалюють небо, яке ніби тисне на землю своєю вагою. Це царство поглинуто темрявою і страхом, де кожен звук, чи то тріск гілки, чи то якийсь далекий крик може сигналізувати про наближення небезпеки. Люди у деменції тривожні і пригнічені. Вони постійно озираються через плече. Їхній розум – це лабіринт параної, з якого немає виходу. Вони живуть у постійному страху, очікуючи зради від тих, хто колись був близькими. Тут дружба – це ілюзія, а довіра – розкіш, яку ніхто не може собі дозволити. У деменції правлять темні спокусники, воїни, одягнені в чорні обладунки, темні, як сама ніч. Їхні обличчя холодні, а очі сповнені неприхованої ворожості. Ці істоти служать своєму господареві з абсолютною вірністю, і жодного проблиску милосердя ніколи не промайне в їхніх серцях. Тремтячі острови – це царство, де кожен крок веде до невідомого, де кожен камінь, кожне дерево і кожен ковток повітря розповідає історію нескінченної боротьби між радістю і страхом, яку організовує володар цих островів. Це місце, де кожен, хто наважується ступити сюди, мусить обирати між двома шляхами – маніакальним блаженством або невблаганною темрявою. Легенд, пов'язаних із Шеогоратом, досить багато. Міфи Шеогората – це набір історій про пригоди князя Божевілля. Наприклад, Шеогорат винайшов музику. У цьому міфі розповідається, як Шеогорат вирішив поблукати серед смертних у вигляді джентльмена з тростиною. Через 11 днів і ночей Шеогорат вирішив, що життя серед смертних ще нудніше, ніж його потойбічне існування. Що я можу зробити, щоб їхнє життя стало цікавішим, подумав він. У цей час молода жінка неподалік із тугою прошепотіла, які прекрасні звуки вміють видавати птахи. Шеогорат мовчки погодився з нею. Смертні не могли видавати такі прекрасні і надихаючі звуки, як птахи. Їхні голоси були жалюгідними і ніякими. На жаль, він не міг змінити природу смертних, бо це було підвласно тільки іншим принцам Даедра. Однак він міг дати людям інструменти, що могли створювати прекрасні звуки. У цей момент Шеогорат взяв незадоволену жінку і розірвав її на частини. З її сухожиль він зробив лютні, з черепа і предпліч зробив барабани, з її кісток він зробив флейти. Він вручив ці дари смертним, і так народилась музика. Також є міф Шеогорат і король Ліандір. Цей міф розповідає про те, як король Ліандір був убитий власним сином, коли той впав у безумство і потягнув за собою все королівство. Або, наприклад, конкурс заповітів, який Шеогорат виграв, навіть не напружуючись. Падіння Вітарна розповідає про князя Тремтячих островів, який не поважав Шеогората, за що вся його сім'я була винагороджена божевіллям, яке у подальшому спричинило їхню смерть. Або, наприклад, також досить відомий міф «16 акордів божевілля». Вони розповідають про зустріч з іншими принцами Даедра, яких Шеогорат постійно перемагає. Так він виграє дуель за звання чемпіона звірів у Хірсіна, змусивши його звіра загнати себе до смерті, нічого при цьому не роблячи. Виграє парі з Верміною, змушуючи орка вбити своїх друзів, за що його стратить їхній батько Малакат. В усіх битвах він змушує своїх супротивників шкодити самим собі, залишаючись неушкодженим і часто не роблячи нічого. Ті, хто поклоняється Шеогорату і просять його благословення, стверджують, що без нього все у світі було б занадто прямолінійним, а всі почуття були б швидкоплинні. Вони поклоняються йому, тому що Шеогорат обманює нас, коли ми дурні, карає за наші помилки, мучить нас за забудькуватість і любить нас у нашій недосконалості.
У початкових віруваннях кімерів, предків нинішніх данмерів, Шеогорат посідав вельми важливе місце. Йому поклонялись на рівні з іншими принцами Дайдра. Однак, коли храм трибуналу перетворився на головну релігію данмерів, Шеогората разом із Мерунесом, Дагоном, Молакбалом і Малакатом зарахували до одного з чотирьох кутів будинку турбот. Його звинуватили в спробі повстання проти трибуналу, тож поклоніння Шеогорату карається смертною карою. Вважається, що Шеогорат випробовує данмерів на стійкість духу і їхню здатність чинити опір божевіллю. У данмерських легендах Шеогорат часто підбурює темних ельфів до конфліктів між собою, а наслідки угоди з цим принцем передбачити абсолютно неможливо. Особистість Шеогората міцно асоціюється зі страхом інших рас перед данмерами, особливо тих, хто міг би стати союзником ельфів. Данмерські перекази розповідають, що під час свого повстання Шеогорат умовив місяць Бардао впасти на Вівек, виправдовуючи це тим, що це місто було побудоване як глузування з Дайдра. Тоді Вівек одним рухом руки зупинив місяць під час його падіння. Після цього місяць поклявся у вічній вірності трибуналу, а храм наказав поклонятись йому. Після звільнення серця Ворхана Нереваріном і зникнення Вівека місяць продовжив падати на місто, руйнуючи його і провокуючи біди Червоного року. Однак вважається, що Вівек уклав угоду з Шеогоратом, який охороняє данмерів від божевілля. Час від часу данмери зобов'язані продовжувати угоду, здійснюючи паломництва до святилищ Шеогората, які занедбані, але все ще величні. Легенди свідчать, що ці святині були побудовані самим божевільним, оскільки смертні не здатні побудувати щось настільки ж прекрасне. Даедричні артефакти – це досить цікава тема для обговорення. У відеоіграх серії вони зустрічались постійно і з ними пов'язано багато цікавих квестів. У героя нашого сьогоднішнього відео є чимало подібних артефактів. Посох Шеогората – це могутній даедричний артефакт, який є символом самого принца божевілля. У ньому криється уся влада над тремтячими островами. Посох є необхідним атрибутом для кожного, хто прагне отримати титул божевільного принца і сісти на трон божевілля в новому Шеоті. Зовні посох виглядає як звичайна тростина, тільки прикрашена оком на верхівці. Перед кожним сірим маршем сила посоху слабшає, поки він не перетвориться на звичайну непотрібну палицю. Це знаменує початок перетворення Шеогората на Джигалага. Також є Фоліум Діскогнітум. Це створена Шеогоратом книга, що містить геніальні ідеї божевільних. Її сторінки заповнені каракулями, які постійно рухаються і вислизають від вашого погляду. Кажуть, що сила, отримана від ознайомлення з цим фоліантом, порівняна з силою шести поглинутих небесних уламків.
Відомо, що Шеогорат запропонував фоліум Дістігнітум смертним як частину угоди. Архімаг Шалідор, відомий своєю невгамовною жагою до нових знань, запропонував в обмін на фоліант острів. Потім, шкодуючи про угоду, він повернувся до Тамріелю, щоб повернути собі острів. Валаст, член гільдії магів, який допомагав Шалідору в його боротьбі з Шеогоратом, з'їхав з глузду. А коли час угоди закінчився, Шеогорат запропонував адепту гільдії вибір: або отримати фоліум і назавжди залишитись на Тремтячих островах, або повернути глузд Валасту. Який варіант був обраний, залишається невідомим. Також можна згадати про Гамблпаді. Це особлива права рукавичка, яка зустрічалась у The Elder Scrolls 3 Morrowind. При використанні вона накладає потужне закляття, яке тимчасово змінює основні характеристики власника, збільшуючи одні з них наполовину і зменшуючи решту. Ця рукавичка необхідна для поновлення договору, який забороняє Шеогорату мучити данмерів божевілля. Або, наприклад, Неп Краскен. Згадку про цю зброю можна знайти в 16 акордах божевілля, які я згадував, коли розповідав про міфи Шеогората. Ця зброя змушує її власника вбивати всіх навколо. І Малакат, до речі, вбив свого сина саме цією зброєю. Досить цікавим артефактом є посох вічного скампа, ще один артефакт, який пов'язаний з ім'ям Шеогората. Коли магія посоху активується при читанні написаних на ньому рун, поруч з власником з'являються 4 мирних скампа, які слідують за тим, хто їх викликав. Власник посоху не може відмовитись від володіння цим артефактом та приречений вічно носити його з собою. Позбутись посоху вічного скампа можна лише двома способами: знайти того, хто погодиться стати його новим власником, або повернути артефакт туди, звідки він прийшов, до храму Шеогората в печері Black Fathom Cave. Одним з найвідоміших артефактів є виделка лоскоту. Це проклятий артефакт, який Шеогорат називає виделочкою. Цей артефакт виглядає як звичайна виделка, але має потужне заклинання, яке дозволяє йому зосереджувати магію навколо себе. Використання цього артефакту може мати дуже серйозні наслідки, якщо він потрапить у правильні руки. Шеогорат полюбляє змушувати смертних використовувати виделку як зброю, яка виснажує власника і призводить до його загибелі. Як кажуть, виделка ледь відчутно пахне смаженою яловичиною. Невідомо, яке відношення ця виделка насправді має до лоскоту. У меретичну епоху Шеогорат завітав до драконячого жерця Кортора під час розквіту культу драконів. Під час візиту він випадково загубив виделку у Вульденгрейві, де вона була похована разом з Картором.
У 582 році другої епохи архімаг Шалідор знайшов цю виделку у могилі Кортора під час одного з випробувань Шеогората. У 427 році третьої епохи виделка належала аргоніанцю Великій Голові, божевільному відлюднику, що жив на одному з островів у регіоні Шеогорат у Моровінді. Велика Голова був одержимий виделками, і ними він завалив свою невеличку хатинку. Шеогорат наказав Нереваріну вбити гігантського неча за допомогою цієї виделки. Велика Голова охоче віддав виделку, після чого Нереварін виконав волю принца і завоював його прихильність. У 433 році третьої епохи Шеогорат повернув виделку на Тремтячі острови. Серед смертного населення плану ходили всілякі чутки про повернення цього артефакту. Велика Голова, якого покликала виделка, прибув на острови і оселився в Блісі, одному з районів Манії, зібравши там величезну колекцію виделок. Ну і звісно, згадаємо про, напевно, найвідоміший артефакт Шеогората – Вабаджек. Це найвідоміший артефакт, пов'язаний з цим персонажем. Це даедричний посох з викарбованими на вершині обличчями з широко відкритими ротами. Як і належить артефакту, створеному принцем божевілля, ефекти Вабаджека неможливо передбачити. Посох може перетворити жертву на будь-яку випадкову істоту. Це може бути корисно для власника, адже він може перетворити небезпечного ворога на щось цілком безпечне. З іншого боку, цілком можливий і зворотній ефект. Вабаджек може зцілити або перетворити на камінь чи навіть вбити на місці. Невідомий автор описав отримання посоху в одноіменній книзі про Вабаджек. Автор шукав книгу Огма Інфініум, але був обманутий Шеогоратом, який видавав себе за Гермеоса Мору. Коли служба письменника принцу була завершена, Шеогорат на знак подяки нагородив його Вабаджеком. У п'ятій частині The Elder Scrolls дракононароджений ненавмисно увійшов у свідомість Пелагія Септімуса III, щоб переконати Шеогората повернутись на Тремтячі острови. Принц божевілля погодився повернутись до свого плану, але лише за умови, що Довакін зможе вибратись з лабіринтів свідомості Пелагія. Шеогорат допоміг дракононародженому, давши йому Вабаджек і пояснивши, як ним користуватись. Довакін зміг подолати страхи Пелагія і позбавити його божевілля, після чого повернувся до Тамріелю з Вабаджеком. Шеогорат – один з найцікавіших і найколоритніших персонажів у всесвіті The Elder Scrolls. Розповідати про нього можна ще дуже багато, але я розповів про основні цікаві деталі, які пов'язані з принцем божевілля. Друзі, якщо відео такого формату вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Також обов'язково напишіть у коментарях, про якого персонажа серії ігор TES або будь-якої іншої гри ви хотіли почути у наступних відео. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.